Пробне відео з другом у грі в Мехарену. Й в нього якісь неполадки з камерою, тому я буду замість нього знімати це відео. Це моя найнеулюбленіша карта. Хоча я переплутав.
Я беру Ареса із МЦ Гардін.
Добре. А я. Ну, ти зрозумів.
Я поняв, ти береш це колесо.
Так. З ракетами.
Добре. Ай-яй, у нього мініган.
Це моя улюблена карта.
У нього мініган.
Бро, я переплутав. Це моя улюблена карта, тому що я є схожа на цю, і вона моя неулюбленіша.
Тут є якийсь ворог, у якого ім'я Папа Ден, в нього такий сильний гвардін.
Найнеулюбленіша. Ого.
В нього на гвардіні цей мініган, да.
Зрозуміло. Так, ворога треба знищити.
Я знизу Папою Ден якимось, в общем, у нього Арес дуже сильний.
Угу. Зрозуміло. Так. Я йду вбивати. Він уйшов.
Ну, я за тобою йду.
Він уйшов в інвіз. Я не можу. Мене вбили. В них вже 10 кілів.
Мене теж. Якісь надто сильні вороги. Да?
Так. Як вони в мене з одного удару знищили? З однієї тики вбили.
На це ще не мене з одного удару. Мене ангар трохи сильніший.
З однієї тики помер.
У них 15 вже. Господи.
Я здох.
Вони якісь чотири донатори.
Так. Якісь донатори з нами грають.
Давай вийдемо з цього бою, а то він тут вже видно, що ми програємо.
Давай.
Залишити бій.
Залишити бій, так.
Так.
Ну що ж, перший бій в нас був не дуже вдалим, але цього разу ми повинні виграти.
І давай я.
Перемогти.
Так, я зараз почекай секунду, я другий ангар собі перероблю на інший, коротше.
Угу. Добре. Добре.
Я поки що ось цю штуку залишу і це. Подивлюсь, можу я прокачати зброю на своїх роботах.
Добре.
Так.
Я пілота до парагона підбираю.
Добре.
Шотгану.
Мені не вистачає ось цих кредитів. Кредитів. Згадав нарешті.
Скажи, мені що ставити? Звичайну дальність шотганів чи епічну шкоду від шотганів?
Епічну шкоду, напевно.
А я поставлю і те, і те.
Зрозуміло.
І зараз, секунду.
Так, в мене тут нічого немає.
Пост. І оці пушки 24. Добре, і ще.
Приймай запит.
Секунду, секундочку. Я поставлю колесо на нього поставлю. Чекай.
В тебе вже 143 сили.
О, все.
Як ти так швидко прокачуєшся?
Дай. Знаю, в мене вже 1533 сили.
1533 сили. Ого-го.
Да, я просто пушки купляю і роботів качаю. Я пушки не дуже качаю, я.
Смертельний матч 5 на 5. І стартуємо.
Так.
Так.
Я так быстро прокачиваюсь, я просто купляю пушки и не качаю, я качаю только робота.
Зброю. Зрозуміло. Зброю ти не прокачуєш.
Ні, не прокачую.
Угу. О, ну.
О, це мені дуже, прямо дуже подобається.
Карта норм.
Беру колесо.
Норм карта.
Все.
Я взяв колесо.
О.
Тоді стартуємо.
Hello. Да-да.
Знищую ракетами. Ні, не знищую.
Ой, а в нього killshot, killshot.
Ні-ні-ні, мене.
Мега колесо, мега колесо, killshot.
Зрозуміло, мене вже вбили.
Господи, тут із ефіри ще тільки бургерів не вистачає.
Лол. Згоден.
Ай, та як він мене боком? Пушки дивляться прямо, а стріляє у бік. Як він мене боком вбив?
Ой-ой. А, як сказати? Я схоже все вже.
У мене другий бот, яким я вже трьох переміг.
О, привіт.
У, hello, hello.
Так. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я вмер.
Нічого, хто це зробив, кажи, я помщусь.
Я вже не пам'ятаю його ніка.
Добре, просто. Блін.
Якісь
Містер мене переміг.
незрозумілі. Незрозумілі якісь ніки у наших ворогів. Згоден?
Да це ботики, це ботики, це комп'ютери, вони завжди в них якісь.
Ні-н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 і. Мене застанили.
Я тебе захищаю, я тебе захищаю.
Мене з.
А у нього там є.
Ні-ні-ні-ні-ні. Не помирати, не помирати. Ні, я помер. Ну, хоча б виграли цей матч.
На останній секунді.
Я взяв колесо.
Раунд виграли. Матч ще попереду.
Я взяв колесо.
Матч попереду.
Так. Майже вбив, майже вбив.
Я помагаю, я помагаю.
Це мій kill. Це моє вбивство було.
Вибач, але
В мене хтось вкрав вбивство.
я.
А, ну тоді нічого.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ще й перезарядку наслали.
Ах. Якісь дуже сильні в нас вороги. Згоден?
Да, згоден. Я тут просто в один удар Арахоса змив.
<laughs> Нічого собі.
Він просто в нього було мало хп.
Угу, зрозуміло. О, містер Е, Є. Или Е.
Містер І, він Англійською. Ціляться ракетами, ракети.
В мене теж прицілилися ракетами.
Зараз я невидимку вб'ю. Домінатор. Знову ракети і все. Мінус я. Мінус я, мене ракетний арахос.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Арахос.
Мене теж скоро ракетний арахос знищить.
Я беру свого арахоса, в нього сильні дуже пушки.
О, другий є по.
Ти їх купив ті, що ти питав, заморожують, вони.
Ні, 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 ні. О, знов вмер.
А,
Чи помер?
Ай, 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 цей в мене.
Так, ми вже виграли. Хоча б виграли.
Так, хоч виграли.
О, ти лідер. Я теж.
О,
Хоча б на якомусь місці.
Мало не сказав на п'ятому місці, ти на третьому.
Так, продовжуємо.
Ні, давай вийдемо з бою.
Сильні вороги, так. Зараз.
Да ні, давай не залишимося у команді, я і зараз ангар заново
А мене як телепортувало вже в матч. Зараз вийду з нього.
А, та можеш поки боротись.
Зрозуміло. Ні, я все ж таки вийду.
Ну, мені ще й скін надо. Нову оцю, як її звуть. Ой. Якась фігня.
О!
У мене тут на першому боті голограма.
Так.
Голограма робота, і я з нею нічого зробити не можу.
Я залишаю бій, тому що це ж твоє відео.
Я спробую перезайти.
А, я не пам'ятаю, як дивитися на ангари свого друга.
А, та нічого страшного, я зараз сам. Це в мене глюки.
Угу. О, я змінив собі аватарку. Аватара.
Ух ти. І яка в тебе ж тепер аватарка? Пілот якийсь.
Да, пілот.
У мене, я не знаю, як пілота звуть. Тут є два однакових пілота: Неймар Джр і МВП Неймар Джр. У мене один з них.
Добре. А, ти не онлайн.
Все, все. Щезла, щезла голограма.
Я вже онлайн, я перезайшов, щоб прибрати ту голограму, яка взагалі не рухалася.
Угу. Зрозуміло. Так, ось твій ангар.
Це все, це нормально, зараз я.
Ого, в тебе сильні.
Дякую.
А який твій другий ангар?
Другий ангар я зараз достраю.
А ти ще робиш другий ангар?
Так, я ще не закінчив. Ось ці як їх, ембергани ставлю на колесі, на колесі. На колесі вони сильні.
Зрозуміло.
І на аресі. Ой, тривають роботи якісь. Треба перезайти.
Угу.
А, ні, перезапустити, кажуть. Якісь роботи на сервері.
Зрозуміло.
Певно, роботів роблять нових. Там я дивився, мають додати ангела робот. Такого ангела.
Угу. Зрозуміло.
І ще когось. Сворда. Ну добре, бувай, я потім ще пограю.
Угу. Добре.
Бувай.